Витягую. А ну витягуй.
Ага.
Ах, з кравчучечкою. Фух. Як то кажуть, всі люди як люди, а ми як верблюди. Понагружали теж на себе, як верблюди. Так, народ, нарешті добрались. Е, прийшли до водойми. Сьогодні у нас у планах їжак. Не класичними способами будемо його ловити. Я вам все по порядку розкажу, покажу. А зараз, поки ми будемо розвертатися, трошечки відсапуватись, бо прямо ж подих перехопило, поки дотягнули це все діло. І, коротше, будемо спускатися на воду скоріше, бо вже світає. Ми хотіли сьогодні виїхати як пораніше, але трошки проспали, що тут уже гріха таїть. Так що будемо зараз все бистренько, експресом робити його і гайда на воду. Так, друзі, значить, вже на воді, вже пливемо. Дивіться, що у мене є. Це у мене живчики, а тут у мене, а тут у мене кружки. Коротше, розказую, чому така от кардинальна зміна е, способів ловлі. Ми виїжджали позавчора у пошуках щуки і ще чотири дня тому назад шукаємо рибку. Рибка не клює. І вже от позавчора саме якраз випливали, абсолютно жодного тичка не було, нічого не клюнуло. І сидить дядько такий під очеретами, під рогозом, плотненько розставив кружки. Ми підпливли до нього і були, як то кажуть, м'яко кажучи, дуже-дуже здивовані. Коротше, в дядька риби, ну, блін, капець-капець скільки, повен пакет, а в нас навіть і тичка не було. І, скажем, людина просто поставила кружки, сидить собі, курить, музику слухає і риба клює. Тому ми, коротше, сьогодні трохи по-хитрому зробили. Тоже я достав свої кружки старі. Зараз, коротше, будемо оснащати їх е, живчиками і розставляти. Трохи вже, як то кажуть, пізновато для цього діла, треба було ще затемно їх ставити. Але, тим не менш, будемо пробувати, будемо, коротше, наживлятися. Побачимо, що з цього вийде. Ну, я сподіваюся, як уже сьогодні не клюне на живця, то ну, будемо вже чекати, як тато каже, льоду, бо це якась нездорова фігня.
Будем ждать льоду.
Так що дивіться.
О, крутиться.
І так, друзяки.
Де наші маячки? Розвертаємо це все діло. І будемо зараз ставити. Це що погано, що ніякого черпачка не взяв.
Да, це.
Але я, куди тут було його брати, як ми і так, як верблюди нагружені були. Зараз я, оп, куди сюди. І ось його десь сюди. Так. Живчик свіженький, зловили в себе в копанці. Так. Пускаємо його. Оп, оп, оп. А ну камеру зараз.
Перевернув,
Тих, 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 тих. Тихо, тихо.
опять назад перевернув.
Тихо, тихо, тихо. Це було клювання. Оп.
Виплюнуло. Ні, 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 вона ковтає.
Тихо, його ж хай переверне.
Ну, конечно.
Не, вона перевернула б, потягнула б його.
Мов виплюнула, я думаю.
Може і так.
Вона вже перевернула його, вона стояв перевернутий. Мов вже жив, живця зняла.
А лески то немає. Чи є нитка?
Наверху?
Ну. О, бач.
Вона ж мотає.
О, вона мотає. Вона заковтнула його. Поняв, вона десь під нас пішла. Іди сюди, рідненький.
Що, сачка зараз його?
Щось там барахтається. Воно тянеться.
Хто?
Подщучник.
Тут щось? О, не заліковий, яке маленьке.
Це не заліковий, не те слово, яке не заліковий, але сам факт, що бач.
Ну да, бач, на, на, тут на чистині маленьке.
Але сам, ну, зуби гострі.
Нічого собі.
Ти що, тройником заглотнула його? Все ж таки клювання то було.
Вона його скинула. Коротше, люди, дивіться. Щучка перша є. Е, клювання не було абсолютно на спінінг, а, як бачите, на живця і єсть. Але ми, звичайно, таку щучку не будемо брати, ми її обов'язково відпускаємо, бо вона має підрости і клюнути в нас нормальна вже щука. Все, мала, пливи. Все, є. З вас лайк. Так що Толян зловив рибу все ж таки. Воно перевернутий кружок.
Да ти що?
Да-да-да-да-да, перевернутий прямо в цьому.
Я вимотаю. Я їду, їду.
Опа-на, дивіться там хто. А там у нас перевертиш. Коротше, пливем. Пливемо туди, у нас вже є переворот. Щось там пльохнуло, може це наша щука. Кружка там втягнула. Ось вам і результат на живця.
Як не є, хоч не заліковий, але покльовка.
Та це яка різниця? То я побачив рибу, вже ми три виїзди зробили на хижака і в абсолютний ноль був. Але як не як, бачите, працює. Працює живець набагато ліпше, ніж ці штучні приманки. Я щось не бачу у нас кружка. Воно ще один запертий.
Оце я, я бачу, бачу.
Дивись, валить по корчі. Я тобі казав, сплеск був.
Оце воно і дало. Пошли туди, туди, туди пошли.
Да, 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 да. Оце воно й хлопнуло.
Да, да, то удар було.
Да, це видно взяла вона капітальна щучара.
Зараз побачимо.
Тут дуже великий живець стояв. От тобі і живчики.
Як тако достати, бачу, самі очерети зайшли, надо було, надо було стояти на місці.
Нічого, ну вона, коротше, розкручує його і...
Давай сюди мені спінінга тикає одна.
Ні, як... Ха-ха, тікає. Підожди, дай я хочу відзняти трошки. Так. Ось він є. Бачите, починає розкручуватися.
Це по всьому, як його витягнув, типу що.
Так, тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Ого, ого. Та ти що? Та ти що? Та ти що? Он вона де.
Далеко?
Да.
Ого, бачу вже. Бачу, бачу, бачу. Я, я йду за
Ти що там, щука, йо?
Подожди.
Хани бабай.
Зараз я де там?
Стой, стой, вона вже під нами.
Тут нами?
Да.
Та ти що?
Да.
О, красава! Ух ти, витягнула.
Є народ, бачите? Оце вже залік.
Ну, вона не, не сильно здорова.
Ну, кілошечка є.
Вот.
Кілошечка. Акуратно, щоб не поламати кружок.
Е.
Ну так. Доставляє її.
Ну, кіло сто п'ятдесят десь.
Оце, народ, різниця. Хто б вам що нічого що не говорив, а живчики із кружками роблять свою справу.
Да.
Зараз ми її поважимо, щоб точно впевнитись. Треба доставати і цю. Так, дивіться, так як я роблю, ніколи в житті не робіть.
То тебе ж інструмент є.
Та я знаю, це просто нехтую цим всім.
Все, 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 бери інструмент.
Да. Да, коротше. Так, тепер другу їдемо. Діставати там клювання. Фух, я ж, ти знаєш, мене ж ручки заколотились і ножки.
Ну, конечно, з такого виїзду вообще не, не тримати в руках.
Та да, три бляха, три виїзда.
Конечно.
Ого, там ту запхало прям на той світ. І бачите, три клювання на цьому міляку. Тут же ж глибини можете побачити самі. Може, видно чи не видно. Ну, сантиметрів сімдесят-вісімдесят, не більше.
Мені подсаку давай.
Та тут, мені здається, буде трав'янка невелика.
Да, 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 да. Тут вона не така, і вона просто з- сам
Але тут немає кому куди тікати, там хоч очерет був. І було куди тікати. А тут, якби, стіна рогоза і куди?
стіна рогоза.
Вона, може, десь запхнула його. А там бути така мамка, що мама не горюй.
Да ні, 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 це трав'яночка, вона навіть не, не дає постороги ніякої.
Такс. Ти знаєш, а він весь в грязюки.
А лески що нема?
Леска в курчах. Не тікай. Там в рогозі. Там щось прям немаленьке.
Да ну.
Підпливай ближче.
Да.
Бо закрутило, коротше, його там прям дуже сильно. Стоп, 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 стоп. Стоп.
Ого. А що тут вона пошла?
В рогоз.
То що це за там таке є?
Та все, нема там нічого, бо... Да. Бачите, треба було на місці бути все ж таки.
Голий дрот.
Да, затягнуло прям в самий рогоз.
Це буде маленько.
Ну, я б не сказав, там щось ізначально було так непогано. Дригнулось.
Да?
Да, ну, як то кажуть, треба було за одним зайцем пливсти. Чи то із щучкою.
Туди, туди заперла.
Ти знаєш, мені щось там зразу здалося, там таке.
Хлопок.
Ні, не, не хлопок, як я, ну, підважив, почав витягувати.
Угу.
Там прям що-то не маленьке було. Ну да, як то кажуть, та щука, що зривається, сама більша, але тим не менше, що то було прям непогане. Непогане, це однозначно вам кажу.
Ну, масло ясно.
Ну да. Я чув хлопок. Це, мабуть, ота щука потягнула того. Так, це в нас є. Все гуд, все стоїть. Давай того на глибину перепливемо, перетягнемо.
Да.
І вип'ємо за це діло чай.
Чаю, чаю, обязательно. Чаю. Бо без чаю я скучаю.
Да. А де наш кружок?
А я не знаю, хтось забрав.
А, воно кружок. А що це він аж там робить?
Ох, ёлки-палки. Його щось затягло.
Так він там був зовсім.
Воно там в углу був.
Ну, зараз побачимо.
Нічого собі.
Але не перевернутий, бачиш, так як стояв, так і стоїть.
Не перевернутий. Нічого собі. Ну, ти мене вибач, ну ти сюди вони ніяким е, макаром не мог припливти сам.
Це вже, мабуть, немає живця там.
Мов окунці, бля, вхватило окунець і пішов за хвоста. Ну нічого собі.
Ні, тут клювання не було. Може хіба. Але й лески немає зверху.
Я тобі кажу, що окунець затягнув.
Немає взагалі лески.
Вообще нема ліски.
Лески повністю ліска розматана.
То розматана, а і на катушці немає.
Вся. Да як так?
Отак.
Да бачиш, вона натягнута вся.
Ага, натягнуто, да, бачу, бачу, бачу.
Тихо, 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 тихо.
Вже все.
Та хто знає, може заковтнула.
Поздно.
Тих, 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 тих. Тут дуже багато лески.
Ого.
Та ні. Ти що, вона його, видно, тут дубасила просто жесть.
Куди що зробила з цього? З поводка?
Та поводок такий був. Все розматано, не спрацьовано.
Ну, йокарний бабай.
От, коротше, народ. Ще в нас спорили, скільки було клювання, було в нас вже виходить п'ять. Звідти притягнула сюди.
Метрів двадцять
Кружок якогось фіга не е, спрацював, видно, леска об'їхала на одну сторону, і через те така фігня всю розмотало ліску. Коротше, забрало живчика. Ну, ось так і буває. Ну, це рибалка. Тут нічого не поробиш. Так що якось так. Значить, у нас клювань було п'ять, е, реалізовано дві.
Ну да.
Считай. І дві затягнуло, один, походу, холостий був переворот. Ну що ж, народ, е, випливли, завершили нашу сьогоднішню риболовлю. Е, скажем так, кльов був, ну як кльов, е, кружки наші переверталися із пів дев'ятої до начала десятої. Буквально, я не знаю, хвилин сорок, не більше, а потім рибка закрила рот. І ось тільки в самому кінці, як ми вже збиралися, випливли сюди на чисте, і тут от повна розмотка була е, кружка, і не було нічого. Десь вона затягнула, ми, коротше, були там далі. Ну, тепер по сьогоднішньому результату. Одну щучку, як ви бачили, я випустив, і одну ми забрали. Ось таку красуню все ж таки вдали, вдалося нам впіймати. Це вже скільки виїздів і прям нічого б не було. А тут от прям ось такий крутий результат. Я вважаю. Зараз ми її поважимо, щоб ви могли бачити, що це залік. Це, я не знаю, тут сантиметрів шістдесят у ній буде сто відсотків. Дістаємо наші ваги. Такс. Коротше, кілошечка, дивіться. Кілошка, щоб не бути голословним, кіло і двадцять грамів. Ну, але, тим не менш, результат є уже. Дуже багато виїздів у нас було, це вже третій. Два рази ми виїжджали чисто спінінгами, абсолютно ніякого результату, навіть і тичка не було. Ми просто два дня потратили впусту, кидали на все, ну, може, хіба крім воблерів, якби, але я думаю, що результат був би аналогічний. Чому так? Рибка вся пішла у рогоз. В очерет, рогоз, камиш, коротше, все позабивалося туди. Так як кувшинка впала, як я вам казав на початку, і вона прям носа не висовує звідти. Вона, коротше, прям, ось він такий очерет ріденький, вона там от вискакує, його ловить, прям не виходячи на чисте, і все. А на, на саме чистину геть не виходить. Там, де в нас стояли на чистому кружки, Один переворот був, але я впевнений, мабуть, на відсотків вісімдесят, що це був окунь. І ось тут був, оце на чистому переворот. Все працювало на невеличкій глибині, при самому, скажімо, плотній стіні рогоза і очерета. Ну і от ось якось так. Як її звідти витягнути, я без поняття. Може, ви знаєте, може, у вас якийсь є чарівний ключик, як її спокусити із очерета, чи може якісь там е, певні погодні умови треба, коли вона виходить саме з очерета. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже буде корисна інформація і мені, в першу чергу, і всім підписникам, хто буде дивитися. Так що, якось так, от сьогодні вийшла така риболовля. Ну і на цьому все. Так що до нових зустрічей. Обов'язково залишайте ваші коментарі, ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. А з вами був Толян і до нових зустрічей на риболовлі.